Милостливих панов Нарбутів, хутор сотні Глуховської, Чернігівської губернії. Дворів 52, населення. Десь тут був маленький маєток Нарбутів. Аж у 17 віку їх предок посідав млин на річці Ловрі, а потім вже і шляхтою поставали. Я знав Івана Яковича. Здобув він освіту в Київському університеті. А чоловік був веселий, ой веселий, і чарці не ворог. Та я не про це. З Києва привіз він собі дружину Неонілу Миколаївну. О, яка жінка! Все на ній. Семеро дітей виховала. Сама хазяйнувала. От. Тут у Нарбутовці у них народився перший син Жорка. Як зараз пам'ятаю, 25 лютого 1886 року. Ну, а потім вже інші діти. Ви спитаєте, а хто це такий, що все це знає? А я відповім, та це ж я, Лупа Юдич Грабуздов. Мене Георгій Іванович Нарбут намалювали аж у 18-му році. Дивіться, я на цьому портреті як живий. Розповідаю далі. Аж до 10-річного віку Жорка не бачив нічого, крім хутора. Нарешті батько віддали таки його до Глухівської гімназії. Вчився він, так собі скажу вам. Нічого його не цікавило, крім малювання. Здобув десь стару книжку і копіював сторінку за сторінкою. Упертий.
А потім сталося.
Лупа Юдич, що сталося?
Жорж закохався.
Ну так що з того?
Він закохався в мир искусства і їде аж до самого Білібіна, на північ, до Петербургу.
Представьте, Егор Нарбут поселился у Билибина и рисует с ним за компанию.
По-моему, способный малый.
Это всем известно. А вот новость. Он ездил учиться в Мюнхен.
Ну и что из этого получилось?
Кстати, я слышал, он носит сюртук и прическу а-ля Онегин.
А вы видели его китайского соловья?
Соловья?
Не видели? Посмотрите обязательно.
Ой Боже, що це?
Та це ж Жорки Нарбута.
А куди це він? До Єгипту чи в Сахару?
Та ні. Це вони з Петербургу приїхали. Ой, який кумедний.
Неонила Николаевна и Иван Яковлевич Нарбут имеют честь просить вас пожаловать на бракосочетание сына их Егора Ивановича Нарбут с Верой Павловной Кирьяковой, имеющее быть 7 января 1913 года в церкви села Хохловка в 7 часов пополудни, а оттуда к обеденному столу в усадьбу Нарбутовку. Ото, я вам скажу, було весілля. Молода плакала 3 дні, бо сиділа в своїй світлиці. Батьки лаялись, гості сміялись, але ж все було зроблено так, як задумали Георгій Іванович, за старовинним звичаєм. Наша доблестная армия героически сражается за Отечество, и вся страна с твердой уверенностью в безопасности и победе спокойно живет почти как в мирное время.
Ох-охо, красота яка. Читай, синочку.
Українська абетка. Малюнки Георгія Нарбута. А. Араб, академія, автомобіль, аероплан, аркуш. Б. Брама, біс, бубон, будинок. В. Вітряк, виноград, ведмедик, відьма. Г. Гетьман, голуб, гвинт, ганок, герб, кармата. Зима, зірки, заєць, козак, кінь, корабель.
Кажуть, в Петрограді неспокійно.
А що більшовики?
Та ще не ясно.
І коли вже настане це райське життя?
Вчера каталась на скейтинг-ринке.
Чудово, чудово.
Милый Жорж, что это вы рисуете?
А ось тут я їм гербяку підпущу.
І де ж це забарились? Курбас з Тичиною.
Щойно я бачив їх на Хрещатику, біля друкаря.
Юраско Нарбутенко малює гроші, а в самого аж ні гривні немає.
Послуговий лист професора Державної академії мистецтв у Києві Георгія Івановича Нарбута. Призначений представником в попечительну раду Київської школи майстерні від голови управління мистецтв та національної культури.
Член комісії по справі будування пам'ятника Шевченку у Києві. Член комісії при департаменті законодавчих справ по розгляду питання гербу та печаті Української держави. Член комісії по вищих школах та наукових інституціях при департаменті вищої школи Міністерства народної освіти. Призначений головою комісії по улаштуванню і охороні музею імені Ханенка у Києві. Призначений на посаду ректора Державної академії мистецтва. Призначений на посаду начальника відділу пластичних мистецтв з залишенням на посаді ректора Академії мистецтв. Тут я з вами прощаюсь. Ох, це ж за моєю труною йде сумна процесія. Георгій Іванович намалювали, а самі пережили мене ненадовго. Мені що? Я старий, а йому всього було 34 роки.